Вітаю! З огляду на факт двадцятиріччя Помаранчевої революції та, відповідно, Дня Свободи і Гідності, і враховуючи, що я був активним учасником і Помаранчевої революції, і Революції Гідності, сьогодні хотів звернути увагу на головні уроки, передовсім Помаранчевої революції, для нинішньої влади і для всіх майбутніх влад в перспективі. Перший висновок, який варто зробити з Помаранчевої революції, він полягає в тому, що акцію протесту можуть організувати політики. Ну, часом навіть велелюдну, велику акцію протесту можуть організувати політики. Але Майдан може організувати лише українське суспільство. Тобто лише коли велика маса людей, зокрема, переважно Київ і представники всіх регіонів, вважають, що їхні права, свободи, гідність порушена, тільки тоді ми говоримо про якісний перехід із цього партійно-політичної акції протесту в Майдан. Ми мали справу з акціями протесту, такими як «Україна без Кучми», які закінчилися, м'яко кажучи, безуспішно. А Помаранчева революція закінчилася успішно, бо вона була революцією людей, а не революцією політиків. Не менш важливим уроком є те, що політики, які закликають людей вийти на акцію протесту, яка згодом переростає в революцію чи Майдан, повинні розуміти, що вони несуть повну відповідальність за наслідки. Вони повинні розуміти, чим це закінчиться. Вони повинні проаналізувати можливі варіанти розвитку подій і нести відповідальність за те, якщо справа пішла не в демократичному, правовому, а часом трагічному руслі. Я зі своїми колегами завжди пишаюся тим фактом, що в результаті Помаранчевої революції не загинула жодна людина. Я навіть не знаю інформації про якісь там поранення, увіччя і так далі, або суперконфліктні речі. Це означає, що висока ступінь самоорганізації. І як я завжди кажу про те, що політики не заважали українському суспільству змінити владу і поставити на місце фальсифікаторів, це один теж з не суттєвих, а навпаки важливих уроків Помаранчевої революції. Наступний урок звучить приблизно таким чином. Непокаране зло приходить подвійним злом. Коли мене запитують, коли я зрозумів, що е, результати помаранчевої революції або, скажімо, сподівання, мрії, надії не будуть реалізовані так, як це на це сподівалися. Я сказав, що одним із емоційних факторів була інформація, коли я дізнався про те, що хтось з адміністрації президента домовився, що Ківалову, яко, якого в народі тоді назвали підрахуєм, значить, людина, яка оголосила фальсифіковані результати виборів на користь Януковича, дали грамоту за заслуги, не знаю перед ким. І тоді стало зрозуміло, що коли пробачаються люди, які безпосередньо були організаторами фальсифікації, порушення закону, підігравання владі і так далі, це закінчиться фарсом. За результатами, після того, як ми оприлюднювали масу прикладів фальсифікації, фактично жодна людина не понесла покарання, можливо, там кілька голів дільничих комісій. Не понесли покарання судді, які перед помаранчевою революцією проголосили, що Кучма був не десять років президентом, а п'ять років, тобто десь загубилося п'ять років. Не понесли покарання, і цей перелік можна продовжувати. Тепер ми з вами бачимо ситуацію і після Революції Гідності вже в дві тисячі чотирнадцятому році, і в період війни з Росією, як то там, то там появляються люди з таким суперзашкварним бекграундом і з фантастичними порушеннями доброчесності і корупційності в попередній період, значить, але оскільки вони були не покарані, то появилися вже або як державні зрадники України, або друзі Путіна, або слуги ще когось. Отже, цей урок є вкрай важливий. Ще один важливий урок е, звучить приблизно таким чином, що для, як ви прийшли до влади за допомогою українського суспільства, ви повинні розуміти, що у владі повинні перебувати професійні, патріотичні і доброчесні люди. І цей так званий феномен е, любих друзів, коли е, е, у владі появилися люди, е, які або в силу конфлікту інтересів, або в силу е, своєї історії діяльності, ну, умовно кажучи, не обиралися українським суспільством е, на керівництво, це створило проблеми, і різниці немає, чи цих при президенті любих друзів багато, чи один любий друг, який керує Офісом президента, якого ніхто не обирав. Це так само деморалізує суспільство, делегітимує або наносить шкоду президенту і керівнику держави, який обіцяв одне, а на практиці виходило інше. Ще одна важлива річ, і цей урок, який так само ми мусимо не забувати з періоду помаранчевої революції, про те, що добрих і хороших олігархів не буває.
Пам'ятаєте, що в якийсь період виникла ідея, і ця ідея після олігархату Кучми була дуже популярною, активною, про те, що суспільство мусить мати головний клас, середній клас. Тобто середній клас мусить складати більшість населення, і коли середній клас – це люди, які сплачують податки, які створюють робочі місця, які є свідомими громадянами України, вони можуть утримати баланс і не допустити розколів і конфліктів в країні. Не може бути п'ятдесят плюс або сімдесят плюс бідних людей і, скажімо, надбагатих, а над ними ще олігархів, які монополізують сфери впливу в економіці, політиці, в ЗМІ і таке інше. Насправді теж бідою е, фактично другого, а може часом навіть кінця першого року після помаранчевої революції було те, що е, тодішні олігархи зрозуміли, що можна купити індульгенцію на те, що вони вже не кучмівські олігархи, не януковицькі олігархи, а правильні олігархи. І е, можна заплатити внесок на будівництво якогось культурного об'єкту або палацу, або відновлення якоїсь історичної пам'яті. І як більше як п'ятсот років, коли Мартин Лютер почав боротися з індульгенцією і корупцією в Ватикані і проголосив реформацію церкви, так і в нашій країні. Погані олігархи стали добрими, бо заплатили індульгенцію за якісь проекти, які подобались тодішній владі. На жаль, ця обставина, ну, змушує нам сказати про те, що е, не можна е, за кошти або за покупку індульгенції двадцяти чи тридцятирічне е, період е, вашої діяльності, коли ви порушили закон, коли ви наживались на українському світі, коли ви, наприклад, були людьми, які казали, що треба з Путіном обнятися, цілуватися і так далі, а на наступ, а коли влада змінилася, або ситуація змінилася, ви стали патріотом і добросовісним платником податків, такі люди не можуть бути героями країни або моральними авторитетами, як це часто буває. Бо цінності не купуються за гроші. Вони є або нема. Ну і е- вже на сам кінець е- хочу сказати про е- наступний урок. Кожен із президентів чи менш чільних посадовців повинні розуміти, що президенти чи інші посадовці приходять, відходять, інколи тікають. А є вічні цінності. Це свобода людини, це національна гідність, це незалежність України. Вони вічні. І за них треба боротися.